Доброго дня, шановні слухачі, глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. Сьогодні в нас в студії журналіст із Криму пані Ірина, яка працює ведучою програм телерадіокомпанії «Бриз» Міністерства оборони України, яка знаходиться в місті Севастополі. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як розгортаються події зараз у Криму?
Буквально скажу так, ми десь приблизно два дні з дітьми приїхали до Золочева. Приїхали до Золочева вимушено, тому що ситуація в Криму, а саме в місті Севастополі, дуже напружена. Напружена в якому плані? Я працюю, як ви сказали на початку нашої розмови, ведучою в телерадіокомпанії «Бриз» Міністерства оборони України. Вона є єдина україномовна військова телерадіокомпанія у цілому Криму і саме в місті Севастополі. І саме в нашій <laughs> телерадіокомпанії стало дуже важко. Звичайно, ми про це, можливо, поговоримо пізніше, але сама ситуація в Криму, сама ситуація про місто Севастополь, я можу сказати. На вулицях спокійно, відносно, але що лякає? Страшно говорити українською мовою. Ще буквально три місяці назад моя дитина, мій синочок, який ходить в садочок, вивчив гімн України і дуже любив, коли ми повертались додому з зупинки, поки ми дійдемо до під'їзду, співати гімн України собі. Дитина скакала собі, <laughs> голосно співала, тепер я йому почала говорити: синочку, зараз співати не треба. Дитина мене питає, чому? Я кажу, просто треба трошечки почекати. Справді, відповісти, чому він не може співати цей гімн, я дитині не можу, тому що вона ще дуже маленька. Страшно стало говорити українською мовою. Хоча, якщо взяти в Севастополь в цілому, вперше я приїхала у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в це місто, і коли, наприклад, в Золочеві до двадцяти років в мене взагалі не було потреби спілкуватися російською мовою. І коли я в, в тих саме роках в тролейбусі по мобільному телефоні заговорила українською мовою, мені в спину жінки років приблизно сімдесят п'ять кричали: «Хахлушка приїхала сюди, бандеровка». І навіть коли я виходила з тролейбуса, мені в спину е, лунали такі фрази. Ну, звичайно, це спочатку було дико, непривично, потім я зрозуміла, що місто російськомовне, їм, можливо, неприємно слухати українську мову, хоча на Заході я такого не спостерігала. Люди вільно спілкуються російською мовою, ніхто їм в спину, по крайній мірі, якщо людина культурна, не кричить, ніяк їх не називає. Потім вже в дві тисячі четвертому році я приїхала на постійне місце проживання до Севастополя, влаштувалась в нашу телерадіокомпанію. Ми працюємо повністю, наш весь інформаційний продукт українською мовою. Тобто в нас в ефір нічого російськомовного не виходить. І до, буквально до недавнього часу я могла спокійно говорити на вулиці українською мовою. Ну, звичайно, в колективі ми спілкуємося вільно українською мовою.
Я могла це робити спокійно і з дітьми на вулиці говорити рідною мовою, ніхто не оглядався, ніхто не кидав ніяких неприємних фраз. Зараз це дійсно, повторюсь, стало страшно, тому що нас розцінюють, нас обзивають бандерівцями, ес ес Галичиною, хахлу-, хахлами. Я навіть просто слів не хочу повторювати на камеру, якими словами нас обзивають. І тому я дітей попросила зараз не спілкуватись рідною мовою на час, коли в Севастополі відбуваються такі події. Сама ситуація в нашому місті, звичайно, серед населення панує така атмосфера, що щось страшне відбулося в Києві, і вони, і саме люди, севастопольці, не хочуть, щоб ця влада керувала і в нашому місті, і Автономній Республіці Крим. Всі кричать, ми хочемо бути в Росії. Ніхто не може дати якісь аргументи, чому саме вони хочуть жити в цій державі, чим їх не влаштовує в Україні. Але скажу, що не всі, якщо взяти за сто відсотків населення Севастополя, не всі так думають. Просто люди бояться висловлювати свою думку. От буквально вчора мені зателефонував наш знайомий, який щирий патріот своєї України, який не боїться, він чоловік, він мужній чоловік, і статура в нього така спортивна, він не боїться, що його хтось вдарить по голові за це. І він відстоював свою позицію, не кричав ніде, просто коли його щось запитували, чи ви готові перейти на сторону Російської Федерації, і чи ви готові піти на референдум, то він, звичайно, відстоював свою позицію і сказав, що я хочу залишатись в Україні. Звісно, в нього були якісь ще свої аргументи. Сусіди на нього написали, я не знаю, як це правильно назвати, доповідну в міліцію. Прийшли вчора до нього Служба безпеки України, міліціонери з ордером на обшук квартири. Обшукали його квартиру, сказали, у нас поступив документ, що ви тут займаєтесь провокацією. Звичайно, він, його квартиру обшукали, не знайшли ніяких бронежилетів, ні рушниць, як це було написано сусідами. Ну, таке відбувається в нас зараз в Севастополі. Дуже страшно ходити вулицями, тому що ходять багато неадекватних молодиків віку тридцяти років. Неадекватних в якому плані? Тому що коли ти спілкуєшся з людиною, по лиці можна сказати так, чи вона п'є, чи вона вживає наркотики, якщо вона не дуже замаскована. Молодики бандитської зовнішності, скажу так і не побоюсь того слова, на руках в них стрічки самооборона, стрічки дружина. В нас на вулицях можна побачити Дружину з собаками. І не виключено, що як ти заговориш українською мовою, тому що населення настільки налаштоване, що українці вороги і фашисти, що на тебе тих собак не впусть, не спустять. А от. Біля штабу Військово-морських сил України, в нас в Севастополі знаходиться головне командування штабу Військово-морських сил України, також знаходиться дуже багато тих молодиків, які з тими самими стрічками, які ходять купками. Просто навіть якщо ти заговориш українською мовою, тобі вслід кричать, що ти бандерівка. У мене сталася навіть така, зі мною був такий випадок, я поверталася вечором з роботи, тому що в нас три зміни, є вечірня зміна до двадцять другої години вечора, і по телефоні мені зателефонувала моя подружка, і я відповіла автоматично українською мовою. Я сказала, я тобі перезвоню, коли прийду додому. То мені в спину кричали «хахло», продажна шкура, бандеровка. Звичайно, я не йшла на конфлікт, тому що вечором тобі ніхто просто не поможе. Я хотіла щасливо дойти додому, <laughs> правда, мені це вдалося, і більше я не практикувала говорити українською мовою, тому що можна невідомо на що натрапити і з боку цих самих молодиків, які ходять просто вулицями, їх дуже багато.
Отже, ситуація з словом своїм, немає в людей права слова в Криму і не можуть вони висловити свою думку.
Немає. Люди почали боятись говорити українською мовою. Тому що зразу, я говорю, в крики їх обзивають, за спину їх обзивають, кричать це в лице. І коли ти бачиш, дійсно, коли ти йдеш навіть одна жінка на вулиці з дитиною, ти бачиш купки тих молодиків, вони неадекватні люди. Я зустрічалась з ними біля штабу, просто страшно. Чим аргументують люди своє бажання приєднатися до Росії? Вони бояться, що почнуть прищемляти їхню російську мову. Товариш депутат Вадим Колесніков, він дуже довго проєктував закони, які затвердив в Верховній Раді України, і все ж таки домоглися в Севастополі затвердження цієї російської мови. І коли зараз в Києві вибралась нова влада, я особисто цього не чула, але хтось з трибуни Верховної Ради заявив голосно, я особ... ще раз нагадаю, що цього особисто не чула, що російськомовні, що знову буде повністю українська мова і в Криму, і в Севастополі. Люди цього бояться, тому що е, більшість кримчан – це є люди, які з дитинства, з колиски чують російську мову і нею вільно е, спілкуються. Для них росі... українську мову можна вивчити, чим вони аргументують, що молодші, молодшим поколінням це легко вивчити і в школі, і в інституті, а як бути їм, людям старше, навіть старше років п'ятдесяти, які розуміють і вільно себе почувають, спілкуючись російською мовою. Вони це аргументують тим. Які ще інші аргументи, чому саме Росія? Всі бояться влади, <laughs> яка прийшла у Київ. Я ще раз повторюсь, їх називають бандерівцями, фашистами.
Що населення Криму будуть принижувати. Знову ж таки, хтось заявив з Верховної Ради, можливо, депутат Фаріон, що якщо хочете жити, спілкуватись російською мовою, чемодан, вокзал, Росія. Саме ті фрази часто можна почути серед кримського населення.
Зрозуміло. Е, яка ситуація із свободою слова в Криму?
Жахлива також ситуація з свободою слова, тому що, як я сказала на початку нашої розмови, ми єдина україномовна телерадіокомпанія в Криму. Після цих подій, які всі розпочалися з обранням кримського парламенту, після того, коли в Крим почали Росія заводити своїх військових, цих самих зелених чоловічків, перекрили всі українські телеканали. Ще спочатку ми могли дивитися в інтернеті один плюс один, п'ятий канал, щоб черпати інформацію на слух, тому що не завжди можна сидіти біля комп'ютера і читати це все на сайтах. Повністю навіть інтернет-провайдери Севастополя, один з них дуже великий інтернет-провайдер «Воля», заблокували навіть по інтернету. Ми не маємо доступу до п'ятого каналу, до один плюс один, до Інтеру. Наша телерадіокомпанія виходила кожного дня на телеканалі «Інтер», вірніше, ми транслювали «Інтер» кожного дня з сьомої до восьмої години вечора ми виходили зі своїми новинами, наші журналісти готували цей продукт, і в Севастополі ми випускали наші новини годину часу. Нас відключили, я точно по даті не можу згадати, Севастопольський на Інтері в Севастополі почало транслювати телебачення ен те ве Росії. А дев'ятого березня сталася дуже цікава ситуація з Радіо Бриз, саме де я працюю ведучою. О десятій сорок п'ять ми почули, що на, ми відключені, тобто в ефірі шум. Ми зателефонували на ер те пе це, це радіотелевізійний передавальний центр, і спитали, що сталося, тому що погода була така вітряна, чуть-чуть падав дощ. Нам керуючий цього, цієї організації сказав: ну що, ваша антенна здохла. Я говорю, я не можу таке записати в журналі, скажіть, як це правильно мені сформулювати, щоб це я зафіксувала відключення нашої радіостанції. Ви не думайте, що це відбувається з якимись подіями, які зараз розгортаються в Криму і Севастополі. Дуже йде якесь відбиття світла, і антена у вас дуже стара, ви знаєте, ми вас попереджували вже тиждень, що ваша антена помаленько перестає працювати. А сьогодні вона остаточно перестала працювати. Ну, це були слова головної, головного, думаю, інженера ер те пе це. Я запитала, якщо зараз наші техніки до вас під'їдуть, чи можливо це відремонтувати, щоб ми працювали далі. Він сказав, я думаю, що це нереально зробити, вам повністю потрібно міняти обладнання. Хоча до чо-, до цього часу нас було прекрасно чути по Севастополю, і, можливо, там якісь були технічні моменти, але працювати ми могли. А тут різка зміна, а, а ще він сказав, що вода попала в антенну.
Ну, а найстрашніше було те, що коли ми, можливо, він нас в якомусь плані і переконав, що, що не, нас ніхто не відключив, але коли я, знаючи, що в нас вже немає ніяких українських телеканалів, змушена була дивитися місцеве телебачення, тому що було цікаво, які теми вони висвітлюють.
Нам не потрібно працювати.
І бачу бігущу, бігучу стрічку е, е, саме такого змісту. С десятого марта в Севастополе начала вещание новая радиоволна на волне сто два ноль ноль эф эм «Вести Россия». Це було настільки неприємно, настільки і дико з якоїсь сторони, як так е, ліцензію нашій телерадіокомпанії видавала Національна рада телебачення і радіомовлення України, на якій підставі, не проводячи ніякого ще референдуму, це сталося десятого березня, на якій підставі наше ер те пе це транслює «Вести Россия» на нашій радіостанції, на нашій хвилі сто два нуль нуль еф ем. І коли я підійшла до приймача і його включила, я почула дійсно цю радіостанцію, тобто все там було на російській мові. Звісно, дуже часто відображалася ситуація, яка відбувається в Криму і Севастополі, але з їхньої точки зору, як їм це потрібно. Ну, така свобода слова на сьогодні в Криму.
Якщо референдум вирішить приєднатися до Росії, що ви плануєте робити?
Чесно кажучи, ні я не знаю, що робити далі, ні колектив всієї телерадіокомпанії «Бриз», нас близько сімдесяти чоловік. Ми військова телерадіокомпанія, з нами працюють і в нас працюють і військові, і цивільні люди. Ніхто, я так розумію, що навіть наш головний редактор не знає, що буде далі. На сьогоднішній день ми працюємо і далі, ми працюємо на сайті, не дивлячись на те, що нас відключили. А дякуючи хлопцям ЗОЛОЧІВ.НЕТ, я змогла записати випуск новин, підготовлений е, Севастопольською службою інфор-, вірніше, підготовлений службою інформації Радіо Бриси. Ці самі новини можна послухати на сайті Міністерства, на сайті телерадіокомпанії «Бриз» Міністерства оборони України. Тобто ми продовжуємо працювати далі. Що буде з нами далі, невідомо. Цього не знають ні військові, ні цивільні. Просто якщо б у нас була така робота, яка не прив'язана до бюджетної установи, не прив'язана до україномовної телерадіокомпанії, думаю, що би ми були впевнені, що будемо працювати далі. Дивлячись на всі настрої, які відбуваються, які зараз існують в Севастополі та в Криму, я думаю, що якщо Крим приєднається до Росії, ми там нікому не потрібні. І думаю, що роботи в нас не буде точно. План, плани ще будувати зарано, ми все ж таки до останнього, як наші військовослужбовці, надіємося і віримо, що <laughs> Крим буде український, залишиться, і ми будемо все ж таки працювати в Севастополі і далі.
Хочу сказати, що наші військовослужбовці молодці. Вони, не дивлячись на такий важкий пресинг з, зі сторони і самооборони міста Севастополя, і самооборони Криму, і від того, що стоять ці зелені чоловічки, і від того, що не бачать вони цих делегацій із Києва в себе під частинами, біля кораблів, вони тримаються. І тримаються до останнього. І я хочу від усієї душі, від усього колективу телерадіокомпанії «Бриз», і думаю, від усього українського народу їм подякувати і далі, що вони так мужньо стоять, обороняють свої частини, кораблі і не зраджують присязі на вірність українському народові. Але хочу сказати, в який в них дух в них, вони подавлені. Це буде неправда сказати, що вони оптимістично настроєні, тому що кожен військовослужбовець розуміє, що якщо він не прийме присяги на вірність Криму, життя йому в Севастополі, життя йому в Автономній Республіці Крим під владою Росії не буде. Люди, які вчилися на військового, закінчували училище, академії, які бачили своє майбутнє саме військовим до останнього дня. І я думаю, що вони, я не то що думаю, я знаю таких людей, вони розгублені і не знають, що робити далі. Вони мужньо відстоюють далі свої права, свою честь, не зраджують присязі, але от хочу сказати таку, розказати історію. Ми підійшли до штабу командування військово-морських сил, яке, ще раз нагадаю, знаходиться у нашому місті Севастополі. Підійшли просто морально підтримати наших військових, які на вулиці стоять. Це на той час, коли ми приходили, то вони стояли другий тиждень, день і ніч, вони стоять на вулиці, щоб місцева самооборона не перейшла на їхню територію, щоб ті зелені чоловічки також не перейшли до них. І ми зідзвонилися зі своїми колегами по роботі, сказали, що на п'яту годину біля штабу командування збираємось на мітинг українців. Попросили по телефоні передати це далі. Звісно, говорили нам, що наші телефони прослуховуються, але зараз був такий час, що про це ніхто не думав, головне було передати далі по конвеєру. Дівчата, хтось спік пиріжки, хтось в когось там служить брат, в когось чоловік, принесли їду в звичайних пакетах. І ми зібралися, ми домовилися зібратися через, через дорогу від штабу командування, тому що сам штаб командування оточений цією місцевою самообороною. І я підійшла спочатку під штаб, щоб подивитися, яка насправді там картина відбувається. Хотіла навіть сфотографувати тих зелених чоловічків. До мене ми підійшли разом з чоловіком. До мене зразу підійшли самооборони, хто ви, що ви тут робите? Я прикинулася місцевою жителькою, говорю, сижу вдома з малою дитиною, хочу побачити, що тут відбувається насправді.
По очах було видно, що мені повністю ніхто не повірив, але мене зразу так оточили, звісно, не буквально на метр. Всі ходили, ніби займалися своїми справами, ніби спілкувалися між собою, але повністю слухали, що відбувається, яка розмова між мною і моїм чоловіком. Я підійшла до жінки, в якої була на стрічка самооборони, і кажу: розкажіть, що тут відбувається. По телевізорі, можливо, не все показують. Вона каже: ну, що відбувається? Стоїмо, щоб не було провокацій. Ну, звичайно, вона говорить російською мовою. Не хотим, чтобы нами командовала эс эс Галичина, чтобы эти твари бандеровцы сюда не приходили. А я говорю, ну а як виглядають ті бандерівці? Кажу, це чоловіки, це жінки. Вона каже, да неважно, как они выглядят, это фашисты, это страшные люди, їх надо стрілять. Я говорю, ну а якщо би зараз отут підійшли бандерівці, кажу, ви би стріляли, ви би їх били? Ой, девушка, вы задаете такие вопросы, конечно бы, если бы они провоцировали, они сразу провоцируют это все, конечно, может, и был бы какой, какой, был бы какой-то конфликт. Ну і тут мені зателефонувала моя коліжанка, яка була на сусідній стороні, і каже: Іра, ти не там ходиш, ми наш мітинг через дорогу. Зразу десять чоловік, які стояли навіть на відстані від мене п'яти метрів, тобто, не знаю, це треба мати слух стовідсотковий, ніби почали дивитися в небо, ніби спілкуватися між собою, і я їй тихенько відповіла, просто я хотіла перевірити, що відбувається насправді, я їй, я їй сказала: випий таблетку парацетамолу і половинку анальгіну, але я це прошептала. То жінка, яка стояла метрів на п'ять від мене, сказала: ой, дівушка, це такий вірус щас ходить. Ну, тобто вони слухали, що відбувається по телефоні, і, і за нами слідкували, грубо кажучи. А потім ми з чоловіком перейшли на сторону до наших, де був цей мітинг так званий, але нас було чоловік сімнадцять. Але скажу, що нас дуже здивувала яка ситуація, який факт, що буквально на п'яту годину під штаб командування прийшло чоловік сімдесят. Тобто виходить, що, можливо, і наш телефон прослуховувався, тому що на четвер-, на четверту годину і кожного дня люди там наші приходили, такої кількості чоловік там не було. Тобто, можливо, передали, дуже в них злагоджена система зв'язку, ти не можеш відрізнити, хто є хто, тому що вони не обов'язково їм ходити з пов'язками, хтось сидить в машині, ти ніби стоїш біля, там недалеко знаходиться великий супермаркет, біля фуршету, спілкуєшся зі своїми, збоку проходять, здавалось би, люди. Просто всі дуже добре слідкують, про що ми спілкуємось, хто ми насправді. Ну і ми зібралися тим невеличким мітингом, тим сімнадцять чоловік, аби просто покричати нашим хлопцям: ребята, ми з вами. Хтось запропонував заспівати гімн, людина, яка, яку я вважала, яка назвала себе куратором цього мітингу, і я вважала завжди його патріотом, сказав, це буде провокація. Тобто Стало на території своєї країни заспівати гімн провокацію. Ну, нам сказали, що цього робити не потрібно. Ми просто покричали хлопцям «Ребята, ми з вами» і почали переходити через дорогу для того, щоб перекинути їм ті пакети з їдою. Перекинути це вже ми вирішили потім. Ми спочатку хотіли, звичайно, передати. Ми думали, що люди, які називають фашистами нас, українців, самі дуже порядні і добродушні. І просто стоять, щоб не було провокацій. Виявилося, що навпаки. Коли ми підійшли з тими кульочками, і нас було більше жінок, тобто ми не мали ніяких ні зброї, ніяких ні біт, ніяких бронежилетів. Вони нас почали відпихати, не робіть ніяких провокацій, жінки і пояснюють, що ми хочемо просто передати їду, що ви можете навіть перевірити наші пакети, подивитися, що в них знаходиться. Нічого їм не надо, вони там жруть шашлики, це вони так і сказали, і їм перекидують шоколадки, тобто вони забезпечені повністю, їм ніяка їда не потрібна. То хто після цього фашисти? Коли ви дійсно стоїте і ви людям, які знаходяться добу, де взагалі десяту, більше десятої доби поспіль на вулиці, да, звичайно, їх там годують, але чому люди, жінки, дружини, сестри, бабусі не можуть передати своїм родичам цієї їди? Нам не дозволили. Тоді ми... Це було, це була пізня година вечора, це була десь година дев'ята, і скажу, що було дуже там страшно, камер не було, хто знімав на мобільний телефон. І ми обійшли з різних сторін цей штаб, тому що шкода, їда була приготовлена і хотіли якось перекинути хлопцям. Коли почали проходити вздовж гаражів, там виявилося, що тих зелених чоловічків знаходиться набагато більше. Знімати ніхто не давав, тобто навіть витягнути, я спробувала фотоапарат, сказали, дівушка, знімати вам нічого не вийде. Я кажу, я просто знімлю, я спробую зняти людей, які зараз тут стоять, я нікуди це не буду перекидати, просто для себе, для історії. Це я сказала ще коли спочатку підійшла до них. Мені не дозволили знімати, сказали, через дорогу можеш робити, що хочеш. Ну і коли ми пішли за гаражі, побачили, що військових, тих зелених чоловічків, знаходиться там набагато більше. Там стояла військова машина, як побачили дівчата, була повністю забита цими російськими військовими. Звичайно, важко сказати, що це російські, тому що вони без розпізнавальних знаків, на грудях в них бронежилети. Але ще такий момент психологічний, тобто коли я підходила ближче до них, то цей молодий хлопець, який ми вважаємо, що це російські військові, зразу рукою доторкався до свого автомата. Тобто, ну, це був такий психологічний трюк, я не думаю, що вони би стріляли в жінок безпідставно. Нам не вдалося перекинути їду.
Потім ми підійшли, все ж таки, думали, домовимося з самообороною, ну все ж таки люди в першу чергу, ми ж не йдемо без зброї, ми ж не йдемо зброєю. І ми попросили, до речі, хочу сказати, що і там під штабом дуже багато неадекватних людей, тому що почали нас питати, чи, ви, чи є у вас трава покурити, чи, ви, чи є у вас щось випити. Це видно, що це неадекватні люди, але, по крайній мірі, ми їх почали просити, що хоча б перекинути один раз. Якось ми домовилися, що з другого поверха нам скинуть шнурок, і ми прив'яжемо ті пакети. А от, і коли хлопці шукали шнурок, хлопці просто настільки знаходяться в такій стресовій ситуації, що можна це було, звичайно, і простині зв'язати, і штори зв'язати, щоб це швидко зробити. І коли вони це перекинули, головний начальник, напевно, що цієї самооборони підійшов і сказав, нічого з цього не вийде, забирайте свої пакети і йдіть звідси подальше. Ми так забрали, але, правда, наскільки мені відомо, ми пішли, залишились там ще деякі хлопці і дівчата, то вже ближче дванадцятої години, коли ця самооборона розійшлася, через той шнурок все ж таки хлопцям вдалося передати. От. І після цього вони називають фашистами нас, коли ми дійсно з миром просто підійшли, щоб просто підтримати морально наших військовослужбовців. А вчора, буквально вчора, я побачила на Фейсбуці сюжет своєї колеги, з якою ми працювали десять років в одній телерадіокомпанії, висвітлювали життя і роботу українських військово-морських сил на території України. Сюжет, в якому побачила я зйомку саме про це, що я вам тільки що розказала, ввечір, коли ми збирались перекинути їду нашим військовослужбовцям. Моя колега в цьому сюжеті називає нас провокаторами, людьм, називає нас людьми, які нібито приносять, зараз, зараз, як вона називає, нібито людьми, які будто би приносять пірожки, а насправді ми провокатори. І це дуже неприємно, і не тільки мені, і моїм колегам також, ну, але це життя, і страшно, що саме в двадцять першому столітті ми люди, які... У мене дуже багато друзів російськомовних, мене ніколи ніхто не ображав, і, на жаль, зараз в міру тих подій дуже багато друзів відпадає, тому що ми стоїмо по різні боки барикад. І, і це відбувається не тільки зі, зі мною, це відбувається і з моїми колегами, і з моїми друзями, які родом з Західної України, які мали багато друзів в Севастополі, а саме в міру тих подій просто навіть люди перестають спілкуватися і перестають, припиняють свою дружбу.
Золочів нет.